Хлопці, а?
Зоопарк.
Він сам не знає. Я не пойму, про яке ви слово.
Ні, ну в тебе їх багато, ну така Яна чи Світа.
Їх там так багато.
Давай не будемо.
Давай не будемо вглублятися в англійську.
О, дикий, точно.
Да, дикий, да, це постійно. Дикий, хто в нього тут дикий? Далі, наступне. Хто з дівчат родився в 97-му році?
Ого, хто це стоїть?
Дві дівчини, Катя і дівчатки, не підказуйте.
Катерина. І Юля Лисенко.
Да, і правильно, і Лисенко. Далі, наступне. Хто звертається до класного керівника? Чуєте? Да, це вже другий він, не вгадав.
Це тепер про вчителів?
Наступне. А? Да, тепер про вчителів. Ну, да, наші вчителі часто використовують фразу «Ой, та я вас добре знаю». Ну, і ви ж їх теж знаєте, правильно? Зараз ми перевіримо наскільки. Значить, в кожній з команд я даю про одному прізвищу вчителів, ви його показуєте без слів. Можна використати тільки одну фразу і, да, і от, кожна команда.
А це кожен показує?
І одна умова, щоб вся команда була задіяна. Зараз я даю тихенько, ви між собою там обсуждаєте, потім показуєте. Одна команда показує, інша відгадує, потім навпаки.
Тільки вчителям тоді не показують.
А,
І щоб всю команду задіяти. Тобто всі, хто найяскравіше описує того чи іншого вчителя.
А вже сложно?
дай передача я замахнув.
Там уже червоний.
Ви готові? Так, все, хлопці.
Ну, в натурі це точно.
Хлопці, дівчата показують.
Хтось сидять.
Оригінально, походу оригінально.
Скинете мені на почту.
А це не одне слово.
Це фраза. Можна ж фраза.
Ну, цей.
Олег Анатолійович, да, сідайте, дівчатки.
Да.
Давайте тепер хлопці.
Все, пошли.
Підожди, та ні.
Давай, либо вчителя ми.
Та ні, чого я? Бо ти
Да, перша подсказка, кстати.
Ми вже поняли про кого. Тетяна Миколаївна.
Ну тепер можете придумати ще про одному, тільки щоб я не знала. Тобто виберіть собі любого вчителя, ви теж собі любого. І опять покажете. По другому разу.
Ну, надо просто це.
Я
Ладно, ну.
Та це зразу згадаю.
Ладно, если ты там можешь, я скажу.
Ну все, дівчата, давайте.
Тепер хлопці.
Тепер з хлопців починаємо. Одну.
Заходиш в
А, да.
Уно момент.
Так, я піду.
Ні, і щось хтось не так зробив.
Гирю бачиш?
Марина Анатоліївна.
Да.
При цьому хлопці кажуть, він на неї похожий. Чим?
Ну,
Вообще-то ні, не Марина Анатоліївна це.
Ні, одну тільки фразу, дівчатки, одна фраза. То
а можна
Не Марина
хто це?
зв'язку фразу?
Анатоліївна, вгадуйте ще.
Це не Маріна
Ні.
Це ж фізрук.
Анатоліївна?
Фізрук.
Який?
Наталія Юрівна?
Ще один ответ і все, я тоді дивіться вообще.
Андрій Олександрович?
Да.
Да.
О, ви
Наконец-то.
Все, давайте, тепер мені.
згадали Андрія Олександровича.
Уже й забули.
Давайте, дівчатки.
А можна дві фрази?
Ні, одна. Давайте.
Та одну давай.
Ти ще туди.
Та давайте быстро.
Девочки.
Що ви телитесь?
Пішли. Та йди. Ну йди пиши там.
Ірина Вікторівна.
А зразу Ірина Вікторівна, <laughs> не знаю.
Катя, до дошки.
Да.
Обдять шпаргалками.
Сейчас хімію напишеш. А, ні. А, ні,
Фізика.
Економіка.
Та
хімія.
Да ну.
мовчи.
Або фізика, або економіка.
Пиши І. Пиши І.
Пиши економіка.
Або хімія.
Ти пишеш.
А, Наталія Юрівна.
Що ти пишеш?
Фізика.
Да, це Наталія Юрівна. Економіка.
Наталя Юрівна, да?
Вона по столу не гіпає.
Ну, Наталія Юрівна тоді.
Так, ну вчителів ми теж знаємо. На кінець згадаємо про те, що ми з вами, чим ми займалися з вами протягом 11 цих 4 років, да, починаючи з 8.
Міняли класи.
Я не знаю.
Я називаю, а ви згадуєте, з чим це пов'язано.
Я 10.
Так, слухайте. Перше – чай. Друге.
Пакетик чая
Асоціація з потолком.
Кидалися.
на потолку.
Пакетик чаю, ну і пакетик плюс наша
Потолок.
Я викинув.
красива. Так, підвазонник або під
Не помню.
А, Кока-колою
вазон.
О!
поливали вазон. Вивернули вазона.
Угу.
Ми Кока-Коли не поливали.
Далі підвіконники.
Поливали. От поламали два
Чуть-чуть мінялися.
Два в розмірі двоє, да, дві штуки.
підвіконника.
Парта, восьмий клас.
Не одна.
Поламали дві парти.
З восьмого класу помню, заходжу, і тут наш Максимчик з розводом. Помниш, Максим?
А, да.
І на дві половинки.
Максим робить вид, що не пам'ятає.
На дві половини.
Далі карниз, Львів і столова.
То вже хлопці.
Валіза. Точно.
Але ж було.
Так жмурки не тільки хлопці.
Ой, я
То пані Тарзаном себе.
Себе принцеса.
Да, хлопці.
А хлопці быстро втекли.
Далі,
А що ж вам робити?
далі, ваза учительська.
Розбили. Вона сама впала.
Вона сама.
То домовий.
Дверима хлопнула, і вона сама впала.
А хто хлопав дверима?
Наталя Юрівна. Наталя Юрівна.
Далі жалюзі.
Не я.
Ми замінили, тепер нас красиві, да. Фраза «Нас отпустила Світлана Вікторівна».
Восьмий клас.
Восьмий клас, середа.
Середа шостої року
Втекли з
З
От Ганни Петрівни,
Як з фізики мені.
Ще щось пам'ятаєте? Доповніть список.
Ну, конфета
Ні, я тільки знаю про виходи ефектні Через вікно.
Через вікно.
Через вікно.
І тут 11 клас.
А,
Замість того, щоб закрити вікно і піти обійти з другої сторони і зайти з ходу, вони кажуть, та пойдем, тяни.
О, та це Дімон залазить.
Та це не я, ти що?
Ні, Діма остав тільки відпечатки. Да.
Я
Дев'ять нам оставила
Написала свині.
А на слідуючий день.
Вікно нам гвоздями забивало, щоб ми не вилазили.
Я теж пам'ятаю, що я відкривати вікно, а воно.
А щось хороше може.
Давайте щось хороше.
Та це наче було все хороше.
Що найбільше запам'яталось у Львові, Дім?
Хороший пейзаж.
Помниш,
Пейзаж. Ну, шоколадний завод, да, там ж був. Потім, ну, сам інтер'єр міста цього, там старовинні всякі.
Та вони не пили.
Ну, старовинний город дуже понравився.
А сама подорож у потязі?
Да, в карти гуляли.
А, да, як Воно
Я ще пам'ятаю, спала, і вони мене за ноги дергали.
А як гроші ховали? Пам'ятаєте гроші? Як я вам сказала, ховайте гроші.
Та в мене
Так заховали, що я
І тут хтось із хлопців, я не пам'ятаю, на весь поїзд. Не переживайте, мої гроші під матрасом. Ну, де там ті гроші?
Та наші їх ховать, мене в кармані воно завжди.
Так, дівчатки, подорож, значить, яка в наша була?
Дніпро.
Їздили?
Як ми в 5 А Катя лягла отак.
Катюха ноги!
Ми не будемо це їсти, потім на який, на другий день вже всі підряд бігали помсти.
Даже хто казав? Хто там мати
А як наша палатка проспала цей.
Просто хтось кирпич кинув на палатку, вона впала.
Та то я не
То корик трясануло.
А хто з нас бачив змію?
Да.
Хлопці.
Так то точно ви бачили змію?
Кого? Да. Так вони сиділи, ой, чи йшли.
Ми йшли, так.
Да.
Діло.
По
З.
З
Бо прийшлося піти. Перекупатися.
Моменти побажаємо собі там гарні слова скажемо.
Давайте побажаємо, щоб ми ще раз кудись поїхали.
Ще кудись поїхали?
Да.
Що ви не пропонували? Ми з вами збиралися їхати до Закарпаття.
На озеро на 3 дні.
Собирались, собирались осінню.
Так, так в нас і не вийшло. Ну, я думаю, все одно буде що згадати, враження в нас залишилися.
А так ми так розгуляли, що 2 годи помнили.
Ну, ми і так гуляли непогано. Мгм. Я еле пережила, що Львів, що Дніпро.
По берегу.
Я думала, що це вже ніколи не закінчиться. Валя горіла. Валя, та ховайся. Та ні, я тут трошки полежу.
А, то Валя ховалася.
Потому мені пече, я хочу додому. <laughs> Заберіть мені додому. Помниш?
А ви мене ще допекли.
Хто до?
Спіртом.
То що вже ж це?
Ну, щоб лучше.
То треба було всередину.
Якщо допікати, то до кінця.
Ну,
Давайте скажемо якісь приємні слова один одному.
Ну, я не знаю, щоб залишались такими, які вони є.
Та ні, спасибо.
Щоб не мінялися. Ну, бо вони такі прикольні, кумедні, з ними можна посміятися.
По одному слову
час.
А зустрінемося через 30 років. Ти такий кумедний.
Такий лисий. Щоб в майбутньому вони знайшли собі вірних друзів, не забували нас, здоровкались хоча б.
Через
Валерія.
Побільше усмішок у житті, вступити до вищого навчального омріяного закладу.
А про любов.
Спасибо, Катя.
Ну, я бажаю кожному здобути кар'єру, таку, як кожен хоче, осягнути справжнього щастя. Ну, для кожного щастя це щось різне, тому я бажаю кожному його здобути.
Я бажаю всього найкращого їм, щоб в них завжди все получалось, як вони хочуть цього, і щоб по життю в них була завжди віра і рідні їхні люди.
Спасибо. Женя.
Ой, ну я не знаю. Ну, щоб ну, вивчилися всі, ну, заробляли, ну, багато грошей, щоб щастя своє знайшли. Ну і там, щоб, ну, все було, як ми хотіли і планували.
Спасибо. Гарне побажання, Владичок.
Ну,
Ну, щоб усі такими й залишалися, не змінювалися.
Тут я приєднуюся до
Це не то студія.
А ще що, від себе, що б ти хотів? Якими б ти хотів побачити, там, наприклад, дівчат через років 30?
Я не хочу травмувати всіх. Ні, я хочу сказати, щоб не забували один одного, зустрічалися почастіше.
Добре.
Щоб все було хорошо.
Це основне. Діма.
Щоб всі мрії збувались, ну, що заплановано.
Угу. Владик.
Здорові, щоб всі були, удачі побільше і щоб підтримували один одного.
Ну, щоб кожен знайшов свою роботу, яка йому по душі, ну і, звісно, дітей.
Та щось ти пропустив якийсь момент. Робота, потім діти.
Ну, учоба само собою.
Кохання справжнє для все добре. Діма, Діма.
Ну, хочу побажати всім, щоб ну, в усіх все виходило, ніколи, ну, щоб у вас були такі друзі, як ми зараз. По житті, постійно. Щоб більше зустрічалися класом, проводили время, щоб споминали, як зараз, всі моменти нашого учнівського життя. Ну, там, ще щось.
Як ви вважаєте, ваш колектив дружній?
Да.
Якими б словами ви могли похарактеризувати свій класний колектив? Владик, ні.
Ні, тоді наступний.
Ми знаємо, що ти скажеш.
Ну,
Емоційний. Емоційний, далі. Давайте. Який?
Веселий.
Веселий, добре. Ще три. Хлопці.
Дикі.
Обдаровані.
А, обдаровані. Це точно. І останнє.
Не всі.
Неповторімні.
Ну, це доповнення до мого слова.
Тепер нам залишилося тільки подякувати батькам і вчителям. Давайте скажемо пару слів своїм батькам і пару слів своїм вчителям. За що? За все хороше. Так, ну давайте, дівчатки.
Приношу велику подяку своїм батькам, тому що для мене вони завжди були підтримкою. Завжди я розуміла, що якщо в мене виникають якісь проблеми, я можу звернутися до батьків. Також великий внесок в моє навчання вклали вчителі, тому що вони, незважаючи на те, що, можливо, інколи щось не вдавалося, постійно наполегливо працювали над мною і Да.
Допомогу.
Да?
Я приношу подяку вчителям, які навчили нас бути дорослими, щоб ми піклувалися про себе, про своє навчання, тому що воно дуже буде корисне для нас по життю, щоб ми знайшли правильний шлях і здобули всього, що ми хочемо.
Дякувати батькам і вчителям за те, що вони допомагають мені, супроводжують мене, ну, все моє теперішнє життя, підтримують, ну, якби дають надію мені, віру на краще, що я знаю, що я не сама і є люди, які мене оточують, люблять і завжди, ну, протягнуть руку допомоги, коли я цього буду потребувати.
Підтримують. Угу, спасибо, Валерія.
Ну, хочу висловити вдячність нашій класній мамі в першу чергу, до якої ми завжди бігали. О, Світлана Вікторівна, мені там з якогось предмета погану оцінку поставили. Світлана Вікторівна, мені погано, відпустіть додому. Ну, вчителям також хочу висловити подяку за те, що вони вкладали в нас свої зусилля, давали нам розум, навчали, батькам за їхню підтримку у всіх складних ситуаціях, тому що ситуації були різні.
Да, вони завжди підходили з розумінням і намагалися завжди вас підтримати. Да? Не кожні батьки зможуть так.
Своїм батькам за їхню підтримку, любов. Я знаю, що ці люди завжди мені допоможуть добрим словом. Ну і я знаю, що я біля них в безпеці. І я також дуже вдячна вчителям. Вони частково нас також виховали. Вони є частинкою нашого ліцейного життя, і тому я дуже їм вдячна за все, що вони для нас зробили.
Перше, я хочу подякувати своїм батькам, що вони мене сюди відправили. Сюди відправили, я тут зустрів, можна сказати, другу маму Світлану Вікторівну, яка постійно нас слухала, розуміла нас, не кричала ніколи. Ну, потім хочу подякувати нашим вчителям, що виховують нас, ну, хороші, мабуть, чинники, щоб ми могли, ну, як поступити, або щоб ми в житті могли добитися свого.
Максимчик.
Ну, хочу подякувати своїм батькам за те, що супроводжували протягом всього мого життя, ну, допомагали в різних ситуаціях. Ну, Також хочу подякувати вчителям, які мучились за ці 4 роки, нас навчали. Ну, і хочу подякувати своїй тьоті, яка проявила ініціативу і віднесла документи сюди.
Ну, як я сказав, батькам спасибі саме головне, вчителям за вкладений їхній труд в нас. Ну і своїм однокласникам, <laughs> щоб мені було з ними весело.
Своїм батькам за те, що, ну, вони, ну, предложили мені піти в ліцей. Ну, я їх послухався, і я не жалію, тому що тут, ну, хороший, ну, добрий колектив класний. Ну, сама лучша вчителька, класний керівник мій Світлана Вікторівна. Потім, ну, і всі вчителі, ну, всім вчителям я дякую за те, що, ну, вони, ну, <clears throat> допомогли мені набути знання, яких я, ну, мабуть, не знайшов би ніде, крім ліцею.
Так, ну, перш за все, я дякую своїм батькам, що вони, ну, віднесли документи до ліцею, де я зустрів гарних друзів. Ну, також хочу подякувати вчителям, які, ну, передали, ну, можна сказати, свої знання нам, щоб нам було легше, ну, жити, ну, да, і навчатися у вузі.
Батькам за те, що ну, порадили мені піти в ліцей, щоб я, ну, навчився більшого. Дякую вчителям за те, що вони терпіли мене, навчили мене. І спасибо Світлані Вікторівні, те, що вона завжди розуміла, підтримувала.
Ну, я хочу в першу чергу подякувати своїм батькам, які мене опікають протягом всього мого життя. От, дають різні поради, коли я в них потребую. От, ну і велике спасибі хочу сказати вчителям, ну, за їхнє терпіння, це в першу чергу.
Хочу вам подякувати за те, що ви були в моєму житті. Я вас дуже люблю, ви в мене найкраще. Хоч ви вважаєте, що для мене це було важко, там труд великий, але все одно я буду вас завжди пам'ятати і любити. Спасибо вам за те, що ви в мене були.
Ну, своїм однокласникам я хочу побажати всього найкращого. Це насамперед добре здати ЗНО, вступити до мрійного вузу і робити так, щоб мрії збувалися, і щоб їм завжди щастило. Ну, всього найкращого.
Хочу їм побажати, щоб вони залишалися завжди собою, поступили в найкращі університети, знайшли своє кохання і жили довго і щасливо.
Хочу побажати всім вступити в ті вузи, які вони хочуть, і потім знайти собі роботу за спеціальністю, щоб кожен знайшов собі другу половину і побудував міцну сім'ю.
Ну, хочу побажати всім однокласникам, щоб вони залишались такими, як вони є, радісними, прекрасними, молодими. Не забували один одного. Ну і щоб такі відносини, які в нас зараз, вони залишалися на впродовж всього життя.
Я бажаю їм щастя, бажаю здоров'я. Хочу побажати, щоб всі їхні мрії здійснювалися, щоб кожен досягав своєї мети. І, напевно, щоб ми не забували один одного, оскільки це наше дитинство, тому це, напевно, самі незабутні роки, які ми провели разом. Тому бажаю всього самого найкращого.
Своїм однокласникам я хочу побажати насамперед це міцного здоров'я, тоді, щоб всі їхні мрії збувалися, вони були завжди такими радісними, і щоб ми завжди побільше зустрічалися і згадували наші шкільні роки.
Я бажаю своїм однокласникам відчути справжнє щастя, так як щастя для кожного різне, тому бажаю дізнатися, хочу, щоб кожен дізнався для себе, що таке справжнє щастя. Звичайно, великого здоров'я, тому що без здоров'я нічого неможливо. Також справжнього кохання, щирого, відвертого і неповторного.
Ну, я бажаю всім своїм однокласникам, щоб вони поступили в вищий навчальний заклад, закінчили його, знайшли собі достойну роботу, яка їм по душі, і також щоб завели сім'ю і дітей. Ну і все, щоб у них склалося добре.
Ну, бажаю всім вступити до омріяних вищих навчальних закладів, здобути кар'єру, Мати родину, щоб все було добре, побільше усмішок, мирного неба над головою, ну і всього найкращого.
Ну, я бажаю своїм однокласникам, щоб вони закінчили хорошо ліцей, пішли в вищий навчальний заклад, там теж, ну, хорошо вчилися, щоб було в них здоров'я, там, кар'єрний ріст, щоб, ну, все в них по житті йшло хорошо.
Ну, я бажаю.